Круглорічно пити квасів, з вами особливий ДІМАСІК. Кстати, не дивіться то, що я тут поклав на заставочку. Це просто так, я вам зараз буду розказувати дещо. Інтересні факти про мене, дивіться. Саме перше. Чого ДІМАСИК особливий? Це є ціла історія. Сидимо ми з Титаном сорок чотири, кстати. Хто не знав, це мій самий лучший друг, Титан сорок чотири. Ми ще з дитинства дружимо. Ще навіть з садика десь там. <clears throat> Коротше, е, я не знаю, чи був тоді ще перший клас, чи ми ще не ходили в перший клас. Нам було по шість років. Я сидю на дереві, він щось там внизу ходить, і там якась тьотя, ну, моя сусідка, стукає в двері до, до других там сусідів зверху. І вони щось не відкривають, а я кричу такий: "Відкривайте, це я, ДІМАСИК особливий". І після того, коротше, на мене так по приколу Ярік почав казати, ще там е, хтось почав казати. І тут мені це понравилось, і я почав себе називати ДІМАСІКОМ особливим. Така прикольна історія. Кстати, щоб я це все закріпити, я создав каналчик ДІМАСИК особливий. І, кстати, знаєте що що? У мене це не перший канал, у мене був ще один канал. Самий перший канал, він на- називався ДІМАСИК особливий теж. Ну, у мене тут всі букви з великої, а там були з маленької. Тільки перша Д. Там була оранжева заставочка. Тут нічого не було, оранжева заставочка і Д, тут де моя фотка. І це був мій перший канал, я його создав у дві тисячі двадцять першому році. У мене було там два відео. На жаль, я ці відео не міг, не зможу встановити вже. Я їх удалив, там було щось одинадцять переглядів на першому і на другому відео, примерно так само. Я їх удалив, бо я думав, що YouTube це, коротше, просто одне відео скинув і в тебе вже мільйон підписчиків. Ну, малий дурний був ще, <laughs> так сказати. І е, тоді я создав цей канал, цей самий канал, що зараз в мене, літом. Я його знімав там щось тижня, два чи скільки, і знову видалив всі відео. Було дванадцять підписчиків, там пару штук відписалось, було сім підписчиків. Ну а зараз, друзі, всім спасибо, дивіться, тридцять сім підписчиків. п'ять п'ять к переглядів. Оце да, спасибо вам всім, друзі.